Король Данило. Площа Галицька. Вулиця Галицька. Вулиця Галицька сьогодні ввечері як ніколи заповнена. Насправді не так пізно, 19 година. Вечір тільки починається. Йдемо в центр. <clears throat> Пройдемо Галицьку і повернемо на Стару Єврейську. І нагадую, що давайте поекспериментуємо і в цьому відео так поставимо лайки. Навіть ті, хто раніше не ставив лайки. Хто ставив раніше лайки, ми вам дуже вдячні, ставте далі лайки. Ми вам дуже і дуже і дуже вдячні. А хто раніше не ставив, попробуйте поставити лайк під час перегляду, напишіть коментар. Наприклад, яка ваша улюблена вулиця у Львові? Чи де вам найсмачніша кава у Львові? Чи напишіть коментар на свій вибір. Ми вам будемо дуже вдячні. Або кажуть, що лайки і коментарі працюють так, що чим більше коментарів і лайків, тим краще відео буде просуватися. І тим з більшою ймовірністю ви знову побачите таке ж відео ще раз. Коли ми знімемо наступне відео, то рекомендація прийде і вам, і не тільки вам. Кому відео особливо сподобалось, наша прогулянка, можна зробити донат. Інформація теж під відео, але це таке, я вірю, що ви всі гроші в основному на ЗСУ донатите, то я навіть не наважуюсь про це просити. А от лайк і коментар вам нічого не коштуватиме. Так, нічне життя на вулиці Староєврейській. Ну, насправді, яке воно нічне, та я вже казав, 19 година, але ви ж самі розумієте, а потім комендантська година, то яке нічне життя? Поки темно, доти нічне. Далі воно вже ніяке не нічне. Я вже казав, як темніє, збирається більш старша публіка. Тобто, якщо вдень тут гуляють в основному ті, кому 12-14 років, то ввечері вже 16-18 річні. Хоча, бачите, ще багато, 12, 13, 15. Далі продовжує гуляти. Прутень одиноко стоїть.
Що, далі йдемо староєврейською. Бачите, важливо вчасно дійти до сербської. Ха-ха. О, вогені, вже вогень. Та, я би так йшов, я би подумав, що літо насправді. По-перше, погода майже літня. По-друге, заповненість літня. Я вже казав, я повторюся. До Львова повертається на деякий час епоха розпусти. Що, дійдемо до кінця Староєврейської, а звідти через ресторан на братів Рогатинців. П'яна вишня. П'яна вишня не то, що заповнена, переповнена. А, і пструх теж реально заповнений. Так, дозвольте. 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 Дякую. Все так гарно заповнено, що сурмачу можна навіть не сурмити. І так є люди. Та ми раді. Вулиця братів Рогатинців. Ще є одна вулиця у Львові, яка називається на честь братів Міхновських. Треба буде теж звідти зняти відео. До речі, у нас дуже багато є відео. Не з центру, не тільки площа Ринок, пішохідна зона, зона ЮНЕСКО, околиці. Кому цікаво, вся Замарстинівська, вся Богдана Хмельницького, вся Зелена, вся Личаківська. Майже. Ну, не до винників, <laughs> але є і відео з Винників.
Проспект Чорновола, Варшавська, Мазепи. Кажу, дуже-дуже багато в нас є відео. Не з центру міста. Городоцької багато є. Бандери, Пекарська, Коновальця, з Сихова відео є, з інших районів Львова. Та, мабуть, лише з Левандівки в нас нема так відео у достатній кількості, але повірте, скоро буде Левандівка. Тому підписуйтесь. Я вже казав, лайкайте, коментуйте. Пишіть назви вулиць, які б вам хотілося побачити. Переглядайте не тільки Львів. У нас є інші міста Західної України. Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород, Хмельницький, курортні містечка, Трускавець, Східниця, Моршин, Яремче. Так що будемо вам дуже і дуже вдячні. А я думаю, підемо зараз на площу ринок, правда? Йдемо на площу ринок. Там далі вулиця Братів Рогатинців. Не є така цікава для перегляду. Ми йдемо на площу ринок. По-сербськи. Цікаво, що тут немає ніяких вуличних музикантів. Зазвичай ще тут активно вони грають. Сьогодні їх тут немає. Ангел. Ангел не підсвічується. Вмикають його в основному на Великдень, на Різдво. Фотосесія біля ялиночки. Прекрасно. Ну, де ж звіряткам бути, як не біля білого наливу, та? <laughs> Я б на місці їхньому робив все так само. Що, направо Руська, наліво площа ринок. Йдемо наліво. Трамвайчик, одиничка. Не з Берна, з Берліна. Дозвольте. Я ще трошки площі ринок пройдемося.
Не знаю, з кожним роком, ну це так думка. Можете зі мною посперечатись, можете погодитись, можете ніяк не реагувати, але якось стає все більше і більше блондинок, білявок. Ну, можливо, це мені так видається тільки. Напишіть свою думку, чи правда останнім часом на вулицях міст стає більше блондинок, білявок. Ну, вибачте, у нас такий чоловічий канал, ми зазвичай все про чоловіків, а тут, вибачте, що ми трошки щось про жінок будемо говорити. Я про чоловіків подумаю теж якусь тему, поговоримо. А так, думка така. Мені видається, що став більше відсоток білявок. Ну, зокрема, цікавить думка Макса Самантуса. Макс Самантус завжди дуже серйозно вміє написати, помітити, відзначити. І я часто з ним погоджуюсь з його думкою. Так, ще один трамвайчик курсує. Це вже двієчка. Це чеський трамвай. А, і потяг. Давайте подивимося, хай проїде потяг. Туристичний чудо-потяг. Я вже казав, мене дивує, яку швидкість він може розвивати.